Буде тобі враже, так як відьма скаже. Скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів тебе враже буде вбито. Це рядки з вірша «Буде тобі враже» авторки Людмили Горової, який вийшов у світ 22 квітня 2022 року. Також на початку повномасштабного вторгнення популярності набуло відео, де жінка з Конотопу залякує одного із російських окупантів і говорить про те, що кожна друга жінка у Конотопі – це відьма.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет.
Ну і, звісно ж, твір Квітки Григорія Основ'яненка «Конотопська відьма», який вже свого часу популяризував образ української відьми. Український фольклор та культура загалом пронизані зображенням відьми. А з початком повномасштабного вторгнення цей образ набув нової популярності. Тож вже 16 липня у рамках Одеського кінофестивалю український глядач міг побачити фільм «Конотопська відьма» – стрічку, яка, за словами авторів, мала стати такою рефлексією на бажання українців помсти до росіян. Але чому після показу фільму у соцмережах розгорнулася дискусія про зображення насильства у кадрі? І як взагалі фільм «Конотопська відьма» працює з темами українського фольклору та відьомства? Усім привіт! Мене звуть Альона Шилова, я кінооглядачка «Суспільна культура», і у цьому відео ми розберемо, яким же вийшов фільм «Конотопська відьма» і за що його критикують. Загалом ідея про втілення такої гіперболізованої кривавої помсти заради терапевтичного ефекту має великий потенціал. Наприклад, один із найвідоміших фільмів Квентіна Тарантіно «Безславні виродки» – це така одна велика фантазія про помсту Гітлеру та Третьому рейху. Адже головні герої буквально в кінці фільму влаштовують антагоністам криваву баню. Ба більше, у кіно взагалі існує такий окремий піджанр, як Rape and Revenge Films, що приблизно перекладається як кіно про зґвалтування та помсту. І в центрі таких сюжетів, як правило, опиняються жінки, які мстяться людям, які зчинили над ними сексуальне насильство. Ну, з прикладів можна згадати «Перспективна дівчина» або ж фільм MFA. І навіть нескінченна кількість фільмів бойовиків з Ліамом Нісоном у головній ролі, де він мститься бандитам, які викрали його дочку.
I will find you, and I will kill you.
Це все одно певною мірою така терапевтична фантазія про помсту. Кіно – це надзвичайно гнучкий інструмент, який дає можливість втілити найбільш дикі фантазії на екрані. Тому за своєю концепцією ідея влаштувати росіянам криваву помсту ще й у жанрі фолк-горору звучить доволі багатообіцяльно. Проблема в тому, як «Конотопська відьма» втілює цю ідею. Фільм відкривається кадрами звичного життя молодої пари. Головна героїня Олена, яку надалі за сюжетом називатимуть просто відьмою, Танцює на кухні та цілується зі своїм коханим Андрієм. З перших же сцен глядачу дають зрозуміти, що герої живуть своє ідеальне життя. Вони закохані, мають собаку, ну і ще постійно цілуються. Образ Андрія – це, за словами головної героїні, образ ідеального чоловіка, бо він приносить їй квіти, ну і ще вони ще більше цілуються. Також однією з перших сцен у фільмі є доволі графічне, проте не дуже реалістичне зображення сексу між головними героями, ще й під гучну українську поп-музику. І це загалом не є чимось поганим, але незрозуміло, що ця сцена привносить у фільм. І вона більше виглядає як таке розтягування хронометражу. Усі ці події відбуваються у Конотопі за день до початку повномасштабного вторгнення. Тож за сюжетом наступного ж дня Росія починає масштабний напад на Україну. Тож як автори фільму заявлять про ці події? Може, вони покажуть кадри головної героїні, яка тривожно переписується у телефоні або намагається зв'язатися зі своїми родичами. Або ж як вона ходить по квартирі і збирає речі. Чи вигадають більш нетривіальний підхід і, наприклад, покажуть, як Олена сидить у спокійному стані і ніби взагалі не переживає. Ну, тобто дадуть нам щось цікаве. Але цього всього немає. Замість будь-якої, ну, бодай трохи креативної ідеї, глядачам показують просто нарізку із новин про те, що почалося повномасштабне вторгнення. Олена та Андрій сідають у машину і їдуть до знайомої тітки. Але дорогою їх зупиняє група російських окупантів. Після клішованих діалогів і штучного саспенсу Андрій тисне на газ, і окупанти стріляють по машині. В результаті Андрій все ж таки привозить Олену до тітки, але помирає на руках своєї коханої від поранення. Вимазана штучною рожевою кров'ю, Олена кричить від болю та втрати, а смерть Андрія, власне, і стає головним поворотом у сюжеті і відправною точкою для подальших подій. З цього моменту головна героїня вирішує помститися окупантам, які забрали її коханого. У кінокритиці існує такий термін, як тортурне п@рно, англійською torture porn. Попри назву, цей термін рідко використовують до зображення, яке містить сексуальний контекст. Натомість тортурне п@рно зазвичай стосується графічного і дуже відвертого зображення насильства або ж тортур з метою шокувати глядача і викликати різкі емоції. Такі зображення часто можуть бути безпідставними або надмірними за своїм характером. По суті, тортурне п@рно – це насильство заради насильства, епатаж заради емоцій. Саме через цю характеристику стрічку «Конотопська відьма» можна назвати одним із перших, якщо взагалі не першим фільмом в українському кіно, яке дуже чітко підпадає під термін «тортурне п@рно». Опинившись у хатинці своєї тітки, відьма Олена розпочинає свою помсту. Вона полягає у тому, що з російськими окупантами, які розбили табір у лісі, починають коїтися дивні та моторошні речі. Увесь цей час відьма проводить різноманітні ритуали та нашіптує заклинання. Звучить доволі цікаво, Але проблема у тому, що це буквально увесь сюжет на наступні 1,5 години хронометражу. За іронією долі, фільм, який мав дегуманізувати росіян і піднести їхні страждання, робить цих же росіян своїми головними героями. Сцени з ними займають найбільшу частину хронометражу, тоді як сама відьма з'являється епізодично, нашіптує якесь заклинання і зникає. За увесь фільм глядачі дізнаються найбільше інформації саме про героїв-окупантів та про їхні характери, виклики і внутрішні трагедії. Так, вони усі нікчемні, але один з них, наприклад, напівукраїнець, інший башкір, і на цьому підґрунті у фільмі навіть спливають теми про ксенофобію і дискримінацію росіянами своїх же. Майже у кожній сцені можна почути недожарт, суть якого зводиться до того, що росіяни до усього ставлять приставку «хохляцьке» від білки до телефона.
То это хохлядское ИПСО. Да!
Іншу частину хронометражу росіяни бігають перелякані по лісу, блюють кров'ю через заклинання та рубають і стріляють один одного. Такий підхід міг би бути непоганим для короткого метру, але для повнометражного фільму цієї ідеї недостатньо. Окрім того, будь-які смерті та катування російських окупантів у кадрі виглядають доволі одноманітно. Конотопська відьма – це навіть не криваве треш-кіно, де насильство викручено до абсурду і з цього можна посміятись. Це саме тортурне п@рно в усіх можливих значеннях цих слів. На жаль, також варто згадати і про сцени зґвалтування. У фільмі їх дві. Перша, коли російські окупанти починають гвалтувати українську дівчину, яка, до речі, береться у сюжеті нізвідки і так само потім в нікуди зникає, але тим не менш. На початку сама дівчина непритомна, а один із окупантів наспівує пісню «Катюша». Друга ж сцена зґвалтування нібито обіграна як жарт. Російський окупант починає гвалтувати відьму, глядач чує, як жінка кричить, нам показують кадри її страждань. Але потім стається сюжетний поворот, спрацювала магія, і виявляється, що російський окупант насправді гвалтував не відьму, а іншого російського окупанта. Конотопська відьма починалася веселим дисклеймером із написом «Обережно, смерті росіян, приємного перегляду». Але у фільмі немає жодного дисклеймеру, який би попереджав про насильство над жінками. Такі кадри можуть стати ретравматизацією для українського глядача, адже, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення як українські жінки, так і чоловіки зазнавали сексуального насильства з боку росіян. Ця тема є важливою і дуже болючою, а такий підхід, як у «Конотопській відьмі», є нечутливим та неетичним щодо глядачів. Наперекір тому, що фільм буквально називається «Конотопська відьма», про саму відьму глядачі дізнаються вкрай мало. На початку історії взагалі складається враження, що Олена – це звичайна молода жінка. Але коли вона приїздить до своєї тітки, з уривків діалогів глядачі розуміють, що обидві жінки відьми, що сама Олена живе, як виявляється, понад сотні років, що вона врятувала свою тітку під час Другої світової війни І насправді старша за свою, здавалось би, наставницю. Але уся ця інформація зводиться до уривків фраз. Автори не пояснюють, як працює магія у цьому світі, або чому зі смертю кожного окупанта помирає і якась частина відьми. Чому Олена, яка прожила не одне століття і, як вона сама говорить, мала досвід війни, на початку фільму поводиться як звичайна цивільна жінка, яка нічого не знає про жахіття війни. Невже за сотні років Олена ніколи не використовувала магію, щоб втрутитися у ті ж воєнні події? Як працює старість чи безсмертя відьом? Де починаються і закінчуються межі їхніх магічних сил? Ці питання можна задавати нескінченно, відповідей на них не буде. З технічного погляду «Конотопська відьма» також нічим не вирізняється. У фільмі немає цікавих кадрів чи операторської роботи, доволі поверхнева робота з освітленням, через що навіть ті кадри, які могли б виглядати гармонійно, виглядають трохи дешево. Акторська гра Тетяни Макової, яка грає, власне, головну героїню Олену, викликає асоціації із неякісними малобюджетними серіалами. Немає цікавих художніх образів чи роботи з костюмами. В одному з кадрів крупним планом помітно, що на руках у відьми переводні татуювання, а не якісь магічні руни. Але найгірше у «Конотопській відьмі» те, що майже 1,5 години глядачі змушені дивитися на росіян, які заляпані кров'ю, бігають по лісу та скиглять. З таким самим успіхом можна знайти тематичні відео на Ютубі, які будуть більш реалістичними. Нічого нового чи бодай трохи валідного «Конотопська відьма» у доробок українського кіно не додає. І такі стрічки часто є причиною того, чому українська публіка залишається скептичною щодо вітчизняного кіно. У широкий український прокат «Конотопська відьма» вийде 22 серпня. Цікаво, що для широкого прокату герої російських окупантів будуть продубльовані українською, що також може викликати доволі дивний та неоднозначний ефект. Окрім того, «Конотопська відьма» – це лише перший фільм жахів у тематичній лінійці від Film.ua. До речі, про фільми жахів у нас вже є випуск про горори та страшне кіно на каналі. Можете його подивитися за посиланням, яке буде десь тут зверху. У центрі цих горорів будуть героїні з української міфології. Наступним фільмом буде «Каховський об'єкт», який також включатиме елементи української міфології. Третій фільм лінійки розповідатиме про боротьбу з фашизмом. Усі три героїні боротимуться з різними видами зла, включаючи путінську Росію, радянські пережитки та російський фашизм. Сподіваюся, що наступні фільми матимуть цікавіший сюжет та сценарій. Але у будь-якому разі в українському культурному просторі вже є дуже крута адаптація «Конотопської відьми», Тільки театральна, а не кіношна. Дякуємо за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Якщо ви вже бачили фільм, то пишіть ваші враження у коментарях. Можливо, ви не згодні з чимось, що я казала у цьому випуску. А якщо ви хочете піти на «Конотопську відьму», то розкажіть про ваші очікування і чому для вас це цікавий проект. З вами була Альона Шилова, це канал Суспільне Культура, і побачимося у наступних відео. Па-па!